Особисто я відбув 1,5 роки в місцях позбавлення волі. Я можу з певністю сказати, ну, я багато людей зустрічав. Так, від вбивць до людей, які вкрали там кефір в АТБ. Їх дуже сильно накрило. І там одна людина тільки була з камерою, і ця людина записувала, ну, скажімо так, вже прощальне відео. І на задньому фоні просто, ну, крики моїх побратимів. Найважче — це коли щось з хлопцями стається на полі бою, а ти не можеш чим допомогти. До повномасштабки я був айтішник, успішний, 15 років в сфері IT, починав як самоучка, системний адміністратор, доріс до DevOps-інженера великих компаній. Ось, потім сталося, скажімо так, дуже особисто це там смерть матері, і мене трішечки понесло. Ось, і я попав, скажімо так, за грати. Але вже коли попав, почалася війна, я з перших днів хотів, розумів, що я хочу йти і захищати нашу країну. Тому що, ну, я дорослий хлопець, великий, чому ні? І коли вже попав в місця позбавлення волі, скажімо так, ось з перших днів я чекав саме цей закон, котрий дозволяв нам піти і виконувати свій обов'язок.
Для тебе особисто визнання суспільства потрібне? Це ти потребуєш, щоб люди тобі дякували, щоб вони розуміли той шлях, який ти пройшов, щоб вони цінували те, що, перебуваючи в місцях позбавлення волі, ти знайшов сили, змінив своє життя, і наразі ти ціною свого життя, свого здоров'я, ціною життя, здоров'я своїх побратимів захищаєш їх.
Я тобі так скажу, мені б дуже хотілося, щоб суспільство, ну, в нас, ну, розуміло ці моменти. Тому що дійсно, ну, скажімо так, після війни там дуже багато там чого буде відомо, да? Про наш батальйон, про якісь моменти, про операції, про які там досі неможливо розповідати. Звичайно, дуже б сильно хотілося. Але чи готове наше суспільство до того, я не знаю. Тому що в нас дійсно залишаються стереотипи. Ну, типу, знаєш, там, а людина не питає, а чого ти туди попав, а як ти туди попав. А особисто я відбув 1,5 роки в місцях позбавлення волі. Я можу з певністю сказати, ну, я багато людей зустрічав. Так, від вбивць до людей, які вкрали там кефір в АТБ, чи в якомусь супермаркеті, да? Яким там дали 6 років. І у кожного свої були мотиви. Тобто, ну, я зрозумів таку річ, ну, не можна людей судити тільки за те, що вона була там. Тим паче, якщо людина прийняла рішення, ну, йти в штурмовики, давай так.